Ганна Світлична, "Мова". Ти – печаль відлетілої вдаль лелеки, хвиль Дніпрових, мов дум весняних потік, серцем гніву і ніжності спивши клекіт, присягаюся, мова, тобі навік, присягаюся словом своїм найпершим, що дароване матір'ю на уста, і любов моя, крила до зір простерши, чую в слові отім, ожива й зроста. Ти пропахла сонцями і рунню, мова, і устами, і добрим досвітнім сном, ти вітрами пропахла, що віть кленову балакучою роблять за тихим вікном. Пахнеш солодко хлібом, і добротою, і думками, якими в юних веснах цвісти, материнською усмішкою сумною, материнськими болями пахнеш ти. А тобі не до віку, що слово й роду і обійстя свого отцуравсь лихий, хай впаде те слово презирством народу і ганьбою в душі проросте твоїй. Бо отак чорна зрада кладе початок, так початок свій зрада в житті кладе. О, явись мені, слово, душі освята, серце кличе, ти чуєш, як серце жде? Жде і в тиші нічній промовля до тебе, озовися, ословся мені в піснях, присягаюся, мову, тобі, як небо присягає на вірність одвічну птах, бо в безсмерті твоїм і твоїм натхненні чую, думка зринає увись нову, бо живе в тобі ніжне вітчизни ймення, значить, я у тобі живу.